Мобільні телефони, комп'ютери, сканери, принтери, поповнення рахунків, різноманітні комплектуючі – все це високої якості та за помірну ціну ви зможете знайти в мережі магазинів «Сота».
Качество нашего товара максимально высокое, поскольку все наши поставщики – это исключительно официальные лица на рынке. Ни один товар не зашел серым и не купленный у неизвестного лица.
Також мережа «Сота» славетна своїми унікальними товарами, які не зустрінеш в інших торгових точках. Також «Сота» пропонує скористатися деякими послугами.
Помимо прямых продаж, наш магазин предоставляет услуги консалтинга и ремонта мобильной техники.
Может быть, диагностика, чистка, модернизация, то есть широкий спектр услуг.
Увесь штат є висококваліфікованим, адже підбирався він надзвичайно ретельно. Консультанти допоможуть кожному клієнтові розібратися в широкому асортименті товару та знайти потрібне.
Самая банальная фраза «клиент всегда прав» – это негласный девиз работы нашего магазина.
Мы ищем индивидуальный подход и ценим каждого клиента.
За якість продукції в «Соті» можна не перейматись. Вся техніка сертифікована, а сама торгова мережа має безліч нагород та подяк. Тут завжди дотримуються принципу ціна-якість.
Самое гармоничное соотношение цены и качества вы увидите в сети салонов цифровой техники «Сота».
Мы продаем качественный товар по доступным ценам.
На сьогоднішній день «Сота» у Борисполі представлена декількома торговими точками, а 18 червня у місті відкриється ще одна. Завітавши в цей день до новенького магазину, ви зможете весело провести час та взяти участь у різноманітних акціях.
На открытие нового магазина у нас будет действовать две акции. Одна шуточная, другая посерьезнее. Та, что посерьезнее, человек, который купит на сумму более 500 гривен, получит ценный приз. Но также есть дополнительное полушуточное условие. Человек, пришедший в магазин с 9 до 7 18 числа, в верхней одежде, одетой задом наперед, сделавший покупку на сумму более 100 гривен, получает тоже ценный подарок.
Запрошуємо вас на урочисте відкриття нового магазину «Сота», що відбудеться 18 червня за адресою вулиця Головатого, 4. Мережа магазинів «Сота». Ми стаємо ближче.